Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide. З вами я, Валерія Пономаренко. Мабуть, всі дівчата хочуть мати підтягнуті сідниці і стрункі ноги. Але під час тренування сідничних м'язів вмикаються квадріцепси та збільшують ноги в об'ємі. І як цього уникнути, ви дізнаєтеся в цьому відео. Я проведу тренування сідничних м'язів, ізолюючи ноги від зайвих навантажень. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку нашого каналу. А тепер почнімо. Розведення ніг, сидячи в тренажері. чотири робочих підходи, п'ятнадцять-двадцять повторень. Ця вправа допомагає вимальовувати сідниці. Вона активно залучає малі та середні сідничні м'язи, які часто недооцінюють у класичних вправах. Ці м'язи відповідають за красиву форму сідниць. Також розведення ніг задіює сильні відвідні м'язи, які допомагають підтримувати правильну поставу і покращують функціональність таза. Румунська тяга. чотири робочих підходи, дванадцять повторень. Румунська тяга в класичному виконанні пропрацьовує задню поверхність стегна, сідниці і спину. Щоб зробити акцент на сідничні м'язи, потрібно внести кілька змін у техніку. Розташуйте ноги на ширині тазу. Стопи мають бути паралельними або злегка розвернутими назовні. Зробіть легке згинання колін, це не дасть навантажити квадріцепс. Тримайте спину прямою, лопатки зведені, груди трохи подані вперед. Повернення у вихідне положення виконуйте за рахунок потужного скорочення сідниць, активно піднімаючи таз. У верхній точці затримайтесь і напружте сідниці максимально, уникаючи зайвого прогину в попереку. Вага має рухатися максимально близько до тіла. Це мінімізує навантаження на спину і допомагає краще відчувати роботу сідниць. Сідничний місток. чотири робочих підходи, п'ятнадцять повторень. Це ідеальна вправа для зміцнення і формування сідниць, яка чудово підходить для будь-якого рівня фізичної підготовки. Вона акцентує увагу саме на сідницях, покращує їхню форму, робить сідниці підтягнутими і об'ємними. Для кращого ефекту уникайте прогину в попереку. Рух має бути за рахунок роботи сідниць. Стопи тримайте рівно. Вправу виконуйте повільно, зосереджуйтесь на скороченні сідниць у верхній фазі. Наповнення м'язів – головна мета тренування, а щоб гарнішати зовні, потрібна витривалість та ріст навантаження. OverPump Ванситон чудово в цьому допомагає. Він покращує кровообіг в м'язах, прискорює їх наповнення і допомагає розтягненню фасцій для збільшення потенціалу росту, додає силової витривалості для тренування.
Замовляйте OverPump Ванситон зі знижкою п'ятнадцять відсотків за промокодом FITGUIDE. Посилання у описі. Випади з гантелями з акцентом на сідниці. чотири робочих підходи, дванадцять повторень на кожну ніжку. Щоб уникнути навантажень на стегна, треба змінити техніку виконання. Зробіть максимальне відведення тазу назад. Кут в колінному суглобі має бути більше дев'яноста градусів. Робіть широкий крок, щоб перенести акцент з квадріцепсів на сідниці. Ця вправа доволі енергозатратна, тому допомагає ефективніше спалювати калорії і зменшувати об'єми тіла. Можливість виконувати випади на ту чи іншу ногу допомагає виправити м'язовий дисбаланс. Зверніть на це увагу і користуйтеся порадою. Відведення ноги в кросовері. чотири робочих підходи, п'ятнадцять повторень на кожну ніжку. Ця вправа робить форму сідниць круглою. Вона ідеально позбавляє бокових впадинок на сідницях. Відведення ноги допомагає підкреслити бокову лінію сідниць, що дає їм естетичної об'ємності та гармонійності. Дякую, що провели зі мною це тренування. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Любіть спорт, як люблю його я. Тренуйтеся систематично та пам'ятайте, здоровим бути здорово!